З лютого двадцять другого року українці винайшли, як відрізняти своїх від ворогів. Паляницею назвали і те, що так вибухово прилетіло в Воронеж. Ще складніше росіянам буде зрозуміти, як відбитися від того, що ніяк не вдається вимовити.
Есть такая ракета, называется она «Паляница».
Работа, но полоница, как угодно ее называть.
Та й визначити, що це насправді ракета чи дрон. Зверніть увагу на перші кадри цієї української розробки. І звідси ж питання, що стоїть за цим унікальним винаходом. Конструкторам паляниці вдалося зробити те, чого все ще прагнуть інші – отримати масову далекобійну ракету, яку можна запускати по ворожим цілям навіть не десятками, а сотнями. І головне, паляниця – наш український продукт, а тому лише українці вирішуватимуть, де, коли і на яку відстань від своїх кордонів пригощати нею ворогів.